Здравствуйте, діти! Я дуже рада вас бачити. Діти, сьогодні до мене у гості завітали їжачки. Погляньте, великий і маленький їжачок. А чим же ми будемо їх пригощати? Давайте для них зробимо яблучка. Погляньте, в мене тут є пластилін. Якого кольору він? Так, червоного. Для маленького їжачка ми зробимо маленьке яблучко, а для великого велике. Діти, але спочатку зробимо гімнастику для пальчиків, щоб наші пальчики добре працювали. Сонце встало з позаранку привітатися з Іванком. І старенькою бабусі, і з маленькою Катрусі. Завітало до матусі, привітало з дідусем і кремезним татусем. Давайте ще раз. Сонце встало з позаранку привітатися з Іванком. І старенькою бабусі, і з маленькою Катрусі. Завітало до матусі, привітало з дідусем і кремезним татусем. Молодці! Спочатку зробимо велике яблуко. Візьмемо шматочок пластиліну, покладемо на долоньку, накриємо зверху другою ручкою і будемо скочувати кулю. Ось такими рухами. Ось наше яблучко готово. Тримай, їжачок. А тепер зробимо маленьке. Так само покладемо на долоньку, накриємо іншою ручкою.
Ось у нас маленьке яблучко. І тобі. Смачного вам, їжачки! Діти, зробіть, будь ласка, мені теж яблучка. Я чекаю на ваші роботи. До побачення!